Ти знову заварив чай у чашці. Без чайника, без фільтра і без сита. Угу. <clears throat> Ти хто? <clears throat> Так, бо мені так подобається. Але це незручно, листя все буде в роті, і після першого ковтка все псується. Хто ти? І що? Мені пофіг, плаває воно там чи не плаває. Мені взагалі подобається дивитись, як воно розкривається. І взагалі, це більше не про зручність, це про смак. Чайник – це про чистоту, структуру, нормальність. Ти налив заварнику і все, чай готовий, відфільтрований і ніякого листя. А може, я не хочу просто заварювати чай. Мені подобається бачити, як чай заварюється прямо в чашці. Але так, іноді листя потрапляє до рота. Але мене це не лякає. Тобі ок, що потім треба це діставати. Є статистика від міжнародного центру, що дев'яносто сім відсотків людей, які п'ють чай без заварника, вони потім забувають, навіщо заходили в кімнату. Чайник – це цивілізація. Ти відсікаєш все зайве і отримуєш лише суть. А може, мені цікаве навіть те, що може бути зайвим для тебе. А для мене це частина процесу. Тобі дійсно комфортно так пити? Так, я люблю пити так чай. Так швидше. І зубами можна зупиняти листя. Може, спробувати чай в пакетиках?